М Б К Миколаїв із третьої спроби таки здолав «Хімік» у чемпіонаті Superleague на паркеті власного спорткомплексу «Надія», віддячивши южненцям за поразки у двох попередніх колах. Фундамент подальшого тріумфу спробували закласти у дебюті зустрічі Джош Майо із Володимиром Скляром, закинувши у кошик візитерів п'ять очок без відповіді. Утім, майстри слемданків Віталій Коваленко і Вернон Гудріч заступили шлях перед господарями. А Мірослав Тодич у другій десятихвилинці надихнув хіміків на ривок, завдяки якому їм вдалося втекти вперед на вісім балів. Під час цього спурту сербського форварда найактивніше підтримував Віллі Дін, який і передачі встигав роздавати, і перехоплення із подальшим результативним завершенням штампувати. Щоправда, варто було повернутися у гру центровому корабелів Крісу Фейберу, як від полум'я южненців залишився лише маленький вогник у вигляді одного балу переваги. Але і він згас, коли на старті другої половини Володимир Скляр продемонстрував власне вміння потужно закидати згори. У третій чверті зелені наважилися конкурувати із миколаївцями у майстерності виконання дальніх спроб, за що були покарані Джошем Майо і Данилом Козловим. Вони забезпечили білосинім хоча й незначне, але все ж лідерство перед заключною чвертю. Тодич примудрився вирівняти становище, але надто дорогою ціною, підвернувши ногу і залишивши поле битви задовго до кульмінації. Цей епізод, зрештою, і відіграв ключову роль. За відсутності рівнозначної конкуренції представники важкої миколаївської артилерії Кріс Фейбер і Двейн Мітчелл знищили залишки оборонної здатності южненців. На фініші вісімдесят два шістдесят вісім тріумф команди Агріса Гальвановскіса. В обох командах найкращі особисті досягнення продемонстрували американські плеймейкери Джош Майо і Віллі Дін. Миколаївський диригент атак виявився вправнішим, двадцять три пункти підкріпивши чотирма перехопленнями і такою ж кількістю результативних передач. Окрім цього, Майо реалізував усі десять спроб з лінії штрафних.